Є. Далі наступне завдання. Нам потрібно створити стовпчасту діаграму, це п'яте завдання, яка порівнює, скільки було продано різних троянд в кожен день тижня. Так? Для цього ми вже виділяємо інший діапазон. Ми виділяємо діапазон А два, виділяємо все, виділяємо все, окрім першого рядка. Виділили. Тепер натискаємо плюсик, діаграма. У нас додалась діаграма. Але у нас діаграма яка? Стовпчаста діаграма з накопиченням. А нам потрібно без накопичення. Тому ми заходимо змінити тип діаграми і вибираємо другий. Другий. Або ж ось стовпчаті, і тут можна вибрати цей тип. Вибрали далі умовні позначення. Умовні позначення у нас розташовані праворуч. Давайте зробимо як на зразку, щоб вони були розташовані угорі. Ось так. Є. Далі назва. Назва діаграми міняємо. Діаграма має називатись об'єм продаж за тиждень. Об'єм продаж, продаж за тиждень. За тиждень. За тиждень. Оновити назву. Так, є. Є. Назад натискаємо кнопочку, стрілочку. І колір. І колір. Так само робимо. Троянда червона, значить, на діаграмі має позначатися червоним. Троянда жовта на діаграмі має позначатись жовтим. Помаранчева співпало і рожева вибираємо рожевий колір. Ой. Вибираємо рожевий колір. Нехай буде такий яскравий, так? І давайте жовтий змінимо, отакий зробимо, щоб були різні, не співпадали з помаранчевим. Є. Так. Готово. Коли ми всі налаштування вибрали, ми зверху натискаємо в верхньому лівому куті на галочку. Натиснули і опускаємо вниз, перетягуємо вниз, щоб у нас вона нічого не закривала.
Так, є. Тепер вам потрібно надати доступ вчителю. Надати доступ вчителю до цієї таблиці. Значить, натискаємо у верхньому лівому куті на галочку. Так. І натискаємо на плюсик. Поділитися. Людина з плюсиком, так? Поділитися. Значить, керування доступом. Керування доступом. От у нас написано без загального доступу. Ми натискаємо на ці слова, і там, де обмежений доступ, змінити, змінити, обмежений доступ, а ми робимо усі, хто має посилання. Усі, хто має посилання. Усі, хто має посилання. І вибираємо, що можуть люди робити з нашим документом, коли вони мають на нього посилання. Дивимось, лише переглядати, коментувати чи редагувати. Ми залишаємо із правом перегляду. Ми залишаємо із правом перегляду. Потім зверху у правому верхньому куті у нас є скрепочка, ми на неї натискаємо. Це ми скопіювали посилання на таблицю. Скопіювали посилання на таблицю. Так, повертаємось назад. Повертаємось назад. Так. Тепер натискаємо на три крапочки і перейменовуємо таблицю. Саме верхній рядочок написано «Електронна таблиця без назви». Натискаємо на олівчик і називаємо таблицю своїм прізвищем та ім'ям. Наприклад, Кулик І. Скорочено ім'я можна вказати, так? Окей. І треба перейменувати аркуш. Натискаємо знизу на аркуш один і вибираємо «Перейменувати». Називаємо цей аркуш «Продажі». Продажі. Продажі. Тепер заходимо у Viber і вставляємо посилання, відправляємо посилання мені в особисті повідомлення.